Всім привіт! Вас вітає подкаст «Олімпійський резерв». Подкаст про циклічні види спорту та спорт на витривалість на професійному та аматорському рівні. І проведу для вас його я, Дмитро Шаров. І наразі в нас уже шостий випуск нашого подкасту. Шостий. Про це я навіть не міг подумати, коли в своїй хворій голові вигадував цей подкаст. Чому в хворій голові? Тому що так сталося, що коли я дивився Олімпіаду, в мене чогось розболілась голова, от прям в перший день. Я лежав на дивані, чекав, коли подіє пігулка, і в цілому до мене прийшла ідея, що треба записати подкаст. Так і сталося. Буквально через день я вже підготував перший випуск. Власне, зібрав свою подкастерську кімнату, яка тут вся завішана всякими простирадлами, подушками і всім іншим, щоб у вас був гарний звук, та запускав перший випуск. На жаль, його не можна послухати на всіх платформах, такий собі ексклюзивчик, але в цілому в Spotify він є. Але перейдемо все ж таки до порядку денного і почнемо з того, що у нас новинка новиночна прямо у світі спортивних гаджетів вийшов Garmin Fenix 8. Це новий спортивний годинник, і ця назва добре знайома всім поціновувачам триатлону, бігу, плавання, велосипеду та в цілому будь-яких циклічних видів спорту. Власне, для <laughs> поціновувачів цих видів спорту я і готую цей подкаст. Що ж у нас нового? Garmin Fenix 8 – це годинник, який особисто я доволі довго чекав, тому що в мене був шостий. Але в якийсь момент я не дочекався його виходу, у нас тут банкротилась одна спортивна мережа, і я на розпродажі купив собі Garmin Fenix 7 Solar і дуже-дуже задоволений ними. І чим більше я читав відгуків і обзорів Garmin Fenix 8, тим більше я був задоволений своїм придбанням. Адже насправді новинок не так вже й багато, хоча вони є і вони круті. Перша новинка – це оновлений дизайн. Я хотів би вам показати, як він виглядає, але в нас не відеоверсія, тому будете гуглити. До речі, напишіть, я не знаю, мені в Інстаграм або у відгук на Spotify, чи хотіли б ви відеоверсію. Можливо, вам цікаво не тільки чути ці новини, але й бачити якусь відеонарізку, можливо, моє обличчя. Мені буде цікаво про це почитати. Але повернемось все ж таки до Garmin Fenix 8. І треба сказати, що найбільшим, найзначущішим зміненням у нас виявилось додання мікрофону та динаміку. І от якщо ви будете дивитись на фотографії, там видно є така праворуч рожева полосочка між двома кнопками, яка прикриває динамік. До речі, про кнопки. У нас є таке велике нововведення. Ці кнопки супер водозахищені. Тобто вони не справжні кнопки, там немає щілинки між кнопкою і корпусом. Це такі сенсорні, можна сказати, кнопки.
І я дуже сподіваюся, що от скоро у нас уже не буде канати така відмазка від сервісного центру, що ви нажимали кнопки під водою, тому це не гарантійний випадок. Всі, хто користується гармінами в Україні, знають, про кого я зараз кажу. Shame on you, як то кажуть. І якщо ми вже поговорили за водозахищеність, то можна сказати, що в нових гармінах з'явився дуже крутий дайверський режим, який дуже всі хвалять, він класний, він потужний і він нафіг не потрібний тій аудиторії, яка слухає цей подкаст. Я це цілком усвідомлюю як людина, яка за, мені здається, 7 років користування Garmin Fenixами ниряла з ними аж один раз. І так я тоді натискав кнопки під водою. З виходом Fenix 8 в нас більше немає такої лінійки, як Epix. Тобто ці годинники були поєднані в самих Феніксах. Що ми можемо сказати про той же самий динамік? Динамік і мікрофон – це класне нововведення. В Garmin з'явився власний такий асистент, який працює навіть без підключення до телефону або до інтернету. І ти можеш сказати, наприклад, постав таймер на 10 хвилин, і Fenix поставить таймер на 10 хвилин. Власне, вони розуміють тільки якісь чіткі команди, тобто, коли ти хочеш там спитати, а скільки ще залишилось часу, якщо ти спитаєш це таким прям простим текстом, вони тебе не зрозуміють, на жаль. Але я думаю, що це все буде допрацьовуватись, тому що Garmin дуже багато робить оновлень в своїх продуктах, і в цілому, в тому числі, за це ми їх і любимо. Також дуже класно цей асистент працює в парі з телефоном. Тобто, якщо тобі треба подзвонити, прийняти дзвінок, там, надиктувати голосову замітку, ще щось зробити, то ти можеш це робити через годинник. Я, чесно кажу, не знаю, кому потрібна ця функція. Я завжди бігаю або з телефоном і навушниками, і мені не потрібно через годинник комусь щось розказувати, приймати дзвінок. Я взагалі не уявляю, як ти будеш бігти і розмовляти в годинник. А якщо я бігаю без навушників, то я зазвичай бігаю без телефону. Тобто мені не хочеться, щоб мене щось відволікало, тому якщо мені буде хтось дзвонити, я би не хотів, щоб це було в годиннику. Одним з плюсів такої моделі, коли у тебе є можливість приймати дзвінки без телефону, точніше, без навушників, було би те, щоб у Garmin була власна сім-карта, щоб можна було подзвонити прямо на годинник, ну як в Apple Watch. Але чомусь вони все ще це не зробили, і для того, щоб розмовляти, тобі все-таки доведеться мати з собою телефон. Не дуже зручно, але в цілому, мабуть, в кейсах, коли ти йдеш в якийсь хайк і телефон у тебе валяється в рюкзаку, і тобі хтось дзвонить, мабуть, це буде класним. Але не знаю, мені складно уявити такі користувацькі сценарії. Хоча, скажу чесно, з Феніксами 7 мені було складно уявити, на що в годиннику взагалі ліхтарик. І після того, як я його купив, я просто не можу нарадуватись цьому ліхтарику, я його використовую постійно, вночі в туалет тільки зі світлом з руки, ввечері, коли кудись їду і в мене немає ліхтарика з собою, я можу підсвітити щось годинником. Коли я на велосипеді, наприклад, без світла заїжджаю в темний довгий тунель, я просто включаю ліхтарик на своїй руці і я їду, тобто мене якось видно. Можливо, коли я би почав використовувати Garmin Fenix 8, я би теж зрозумів, на що там цей динамік, мікрофон, і, можливо, я би бігав і розмовляв з мамою по телефону постійно через годинник, але щось мені здається, що все ж таки ні. Крім цього, у Феніксів стала краща автономність, краща GPS, пульс міряється все так же класно, крутий екран і в цілому якийсь свіжий редизайн. Не знаю, за що ще сказати більше. Подивимось, можливо, я колись отримую їх на тест або просто побачу у когось з друзів і зможу їх оцінити більш детально. Наразі це все у мене інформація підготовлена завдяки джерелам інтернету, і я для вас просто, можна сказати, скомпонував і агрегував всю інформацію, яка була трішечки розмазана по декількох статтях. Ідемо далі. Поговоримо трошечки про рекорди. І почнемо не з Паралімпіади, на якій наші атлети розривають басейн, забирають медаль за медаллю, і в цілому вообще бусинки, топчики. Я просто неймовірно пишаюсь нашими параатлетами. Але продовжимо вже тут. Тим паче, що новин там не дуже багато. Можу сказати, що я в цьому році слідкую за Паралімпіадою тільки в паратріатлоні. Від нас там виступає Аліса Колпачки. Вона фінішувала на 8-й позиції з результатом 1 година 16 хвилин 59 секунд. Аліса молодець. Так як ми говоримо про паратріатлон, я хочу зазначити, що у Аліси є лише одна рука, і вона все-таки, я дивуюсь людям, які пливуть так потужно, маючи всього одну кінцівку. При тому, що я, маючи всі кінцівки, пливу як дно, але от такі люди є. А переможцями ж на цій дистанції стала Грейс Норман зі Сполучених Штатів, 1 година 4 хвилини 40 секунд. Друге місце та третє місце – це Британія, Кашмор та Лорейн Стедман відповідно. Перейдемо так і до рекордів, про які я вам тут трішечки тизерив. Власне, в серпні було побито рекорд на найбільшу кількість послідовно виконаних айронменів, тобто Повних залізних дистанцій на 140,6 миль. Цей рекорд попередньо належав громадянину Великої Британії Шону Конвею, який зробив 105 днів 105 триатлонів. Наразі його пройшов німецький екстремальний атлет Джонас Дічман, і він зробив уже в серпні 106 триатлонів. Все він робить по курсу змагання Challenge Roth, це іконічний німецький триатлон, який знають всі триатлети. І, власне, його мета зробити 120 днів, 120 триатлонів. 5 вересня він закінчить цю свою розвлікуху, і ми зможемо вже підбити підсумки, подивитись якусь цікаву статистику. Але сьогодні ми відзначаємо те, що рекорд таки було побито. Власне, Дічмана вже називають німецьким Форестом Гампом, і йому дуже подобається це прізвисько, і ним він дуже пишається. Перейдемо до українських триатлонних новин, і треба зазначити, що 31 серпня в суботу у нас пройшла 70.3 SUBARU TRIATMAN Series. У нас там були дистанції такі як половинка, естафета, Аквамен 1900 метрів, Аквамен 3800 метрів, Аквамен 5700 метрів та 70.3 естафета. В абсолюті у нас серед дівчат виграла потужніша Мацупка Наталія, яка зробила половинку за 4 години 31 хвилину 56 секунд. Друге місце поступилось Наталі дуже сильно, там 4 години 50 хвилин. Ну а далі вже поступово все були дівчата далі і далі. Але всі вони молодці. У чоловіків Блахін Антон лупанув за 4 години 4 хвилини. Це якийсь неймовірний результат. Антону намагався нав'язати якусь боротьбу Бадяк Сергій, який навіть швидше за нього проплив, проїхав дуже-дуже близько до нього. У них різниця в 1/10 на середній швидкості, але все-таки біг Антона зарішав. Ну і третє місце зайняв Хадико Олександр. Дуже цікавою особливістю цих змагань було те, що деякі аматори змогли підтвердити звання майстра спорту з тріатлону, і ми можемо тільки привітати Олександра Хадико, Антона Литвиненка та Олександра Осипчука з тим, що вони підтвердили це звання. Окрім того, у нас в неділю пройшла ще Київська сотка, і більшість аматорів-триатлетів, які виступали на SUBARU TRIATMAN Series, ще й їхали в соточці. Там були у нас категорія спорт, в якій у нас серед дівчат виграла Діченко Єлізавета з клубу «Ешелон», а серед чоловіків виграв Тімощук Максим з Bike Family Cycling Club. Дистанція була трошки менша, але в цілому у нас українська сотка завжди трошки складненька, тому дуже-дуже потужні результати у всіх. Ми всіх з цим вітаємо.
Ну і до останніх новин тріатлону, які от стались буквально в понеділок. На жаль, Сем Ледлоу у своїх соцмережах розказав, що в нього згорів гараж. До чого тут триатлон, спитаєте ви? А до того, що, як і будь-який протріатлет, Сем Ледлоу зазвичай тренується в своєму гаражі. У нього там велосипеди, у нього там станок, на якому він крутить, у нього там бігова доріжка, все-все-все, що там могло бути, на жаль, все згоріло. Тож підготовка до Кони у Сема буде гарячою і розпочинається вона з отаких от пригод. А з вами був черговий випуск подкасту «Олімпійський резерв». Мені було дуже приємно розказати вам ось ці всі новини. Я сподіваюся, що вам було приємно їх послухати. Донатьте на ЗСУ, пишіть мені в Інстаграм або в Телеграм, або куди вам цікаво, я скрізь прикріплю свої контакти. Якщо ви хочете, щоб я розглянув якусь тему, або якщо у вас є якісь зауваження, мені буде все це дуже приємно почитати. А зараз до нових зустрічей. Пока!